Визнати так звані ДНР та ЛНР терористичними угрупованнями закликає світ Павло Клімкін. На звернення українського міністра закордонних справ уже відгукнулася Латвія. Голова тамтешнього МЗС заявив, разом з Україною домагатиметься від світу такого рішення. Засудили напад на Маріуполь також у МЗС решти балтійських країн. Тамтешні дипломати підтримали і скликання Ради безпеки ООН, і можливе екстрене засідання міністрів закордонних справ Євросоюзу. Голова литовського МЗС прямо зазначив, за нападом на Маріуполь стоїть Росія. На думку Лінаса Лінкявічуса, Москва використала мирні переговори для переоснащення терористів. Припускають таку можливість і в МЗС Латвії. Євросоюз засудив напад бойовиків на Маріуполь, утім, як саме на нього відповісти, поки що розмірковує. З відповідними заявами виступили керівники основних інститутів ЄС. Голова Європарламенту Мартін Шульц зазначив, проросійські сепаратисти сіють на сході України терор та руїну і таким чином демонструють повну зневагу до Мінського протоколу. Шульц сподівається, переговори все ж можна поновити. У саботажі мирного процесу звинувачує бойовиків і голова європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Як і Мартін Шульц, вона закликає Росію вплинути на бойовиків і припинити їх підтримку. В телефонній розмові з Петром Порошенком Могеріні пообіцяла залишатися на зв'язку і стежити за розвитком ситуації. Розмовляв з президентом України і голова Європейської ради Дональд Туск. Він налаштований рішучіше. На своїй твіттер-сторінці пише, цитую, «Політика примирення лише заохочує агресора до більшого насильства. Час будувати політику на основі холодних фактів, а не ілюзій». Кінець цитати. Сполучені Штати долучилися до заяв Євросоюзу, що засуджують напад на Маріуполь. Голова Держдепу Джон Керрі заявив, сепаратисти публічно вихваляються порушенням Мінських угод. Зазначив, їхньому просуванню сприяє безвідповідальна та небезпечна допомога із боку Росії. За словами Керрі, в останні тижні Москва надала бойовикам сотні одиниць сучасного озброєння. Якщо так триватиме і надалі, застеріг голова Держдепу, США та союзники збільшать тиск на Росію. Проросійські сепаратисти грубо порушують припинення вогню, заявив і генсек НАТО Єнс Столтенберг, коментуючи напад на Маріуполь. Утім, з осудом він звернувся не до самих бойовиків, а до Росії. Генсек зазначив, упродовж багатьох місяців Москва на очах у світу підтримує наступальні дії на сході України військами, танками, артилерією та сучасним озброєнням. Тепер генсек Альянсу знову закликав Москву припинити підтримку сепаратистів і дестабілізацію України. Росія ж мовчить. Ані співчуття загиблим, ані осуду обстрілу. На інтернет-сторінці тамтешнього МЗС лише нарікання на утиски російськомовного населення Латвії. На сайті Кремля новини з культурного життя російського президента. Ксенія Новікова, П'ятий канал.